Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який апостол Павло написав у листі своєму до Коринтян. Це перше послання Коринтян, 8 розділ. Я буду читати з 8 вірша. Павло пише такі слова. «Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Та вважайте, щоб це ваше право якось не стало причиною спотикання для немічних. Адже коли хто бачить, як ти, маючи знання, перебуваєш в ідольській святині, то хіба його сумління, яке є немічне, не буде заохочене їсти ідольські жертви? І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Таким чином, коли ви грішите проти братів, вражаючи їхнє немічне сумління, ви грішите проти Христа. Отже, якщо їжа спокушає мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата. Значить, апостол Павло пише листа до Коринтян, в якому вирішує деякі проблеми практичні, які є у цій церкві. І одна із проблем, яка виникла в цій церкві, полягала в тому, що християни, які отримували пізнання Бога, які пізнавали Бога, приходили через пізнання Бога до певної свободи, до свободи розуміння того, що є тільки один істинний Бог і немає інших богів, крім того, хто створив небо і землю, ніж того Бога, який послав Христа. І через цю віру вони мали певну християнську свободу. В чому ця свобода виражалась? Виражалась в тому, що вони розуміли, що оскільки немає інших якихось богів, то вони можуть купувати будь-яке м'ясо, навіть те, яке продається в цих ідольських капищах, яке є частиною тих жертв, які приносяться ідольським богам. І от ці християни, вони йшли в ці ідольські капища не для поклоніння ідолам, а просто для того, щоб купити там м'ясо. Але при цьому в Коринфі були немічні в вірі християни, це були новонавернені люди, які, повіривши в Бога, повіривши Христа, прийшли і прийняли Його жертву, прийняли Його спасіння, але ще не прийшли до усвідомлення того, що немає інших язичних богів. Ця істина ще їм не відкрилася. І от ці немічні в вірі християни, вони спостерігають за тим, як ті, хто вже давно у вірі християни, йдуть до капища.
Можливо, вони навіть не знають того, що ті йдуть туди там куплять м'ясо. Там, і вони бачать, що ті пішли, вийшли з м'ясом, і вони думають, можливо, вони ходять туди вклонятися ідолам. І оця їхня незрілість, вона приводила їх до того, що вони у своїй совісті вважали, що правильно вклонятися і Богу, і ідолам. І таким чином та свобода, яку мали християни в Коринфі, вона служила спотиканням для немічних у вірі людей. І більше того, оскільки апостолу Павлу прийшлось писати послання і пояснювати їм ці речі, це вказувало на більш глибоку проблему. Це вказувало на проблему того, що цим християнам, так званим зрілим у вірі християнам, було байдуже. Їм було байдуже до того, що про їхнє життя думають немічні у вірі брати. Їм було байдуже до того, чи спотикатимуться вони у вірі, чи не спотикатимуться. І в цьому, якби, виявляється гріховність людського серця, гріховність і мого серця. Я не схильний у своєму серці турбуватися про віру, про духовний стан, про совість братів і сестер. І навпаки, я схильний зловживати своєю свободою, як і ці віруючі, які були схильні зловживати своєю свободою. І цей уривок показує нам одну таку важливу істину, яка полягає в тому, що справжня зрілість християнська, вона полягає не в кількості свободи, яку ти маєш, не в кількості знань, а справжня зрілість полягає в тому, щоб виявляти любов. Чим більше любові я здатний виявляти до братів і сестер, чим більше я схильний турбуватися про їхню віру, от тим більше і зрілості справжньої християнської зрілості в мені є. І тому, коли апостол Іван, він пише своє послання, він говорить про те, що ті, хто перебувають в любові, от ті і перебувають у світлі насправді. І ті, хто перебувають в любові, і ті, хто перебувають у світлі, у них немає спокуси. Це другий розділ першого послання Івана, 10 вірш. Бачите, яка тут є закономірність? Іван говорить про те, що справжнє перебування в Христі, справжнє пізнання Христа, воно приводитиме мене не до того, що в мене ставатиме більше знань, хоча і це обов'язково буде, а воно приводитиме мене до того, що в мене ставатиме більше любові до братів. Тому Іван говорить, що хто виявляє справжню любов до братів і сестер, от той і насправді має живе, постійне перебування у світлі Христа.
І людина, яка живе любов'ю до братів і сестер, не матиме в собі спокуси. Чому? Тому що справжня любов, вона і буде виражатися в тому, що я буду прагнути жити святим життям, щоб моє життя, воно не спокушало ближнього, не спокушало братів і сестер до того, щоб робити гріх. І краса Христа, вона полягає в тому, що через Христа Бог сильний змінювати мене. Через Христа Бог сильний навчити мене жити саме таким життям. Життям людини, яка любить братів і сестер, любить наскільки, що буде обмежувати свою свободу, щоб не стати спокусою для братів і сестер. І навпаки, любов Христа, пізнання Христа буде робити мене людиною, яка буде турбуватися про віру братів і сестер. Буде турбуватися про те, щоб брати і сестри, вони, бачачи моє життя, чуючи мене, вони зміцнювалися у вірі. І для цього Бог показує нам красу свого Сина. В Ісаїї записаний один із моїх улюблених уривків, це 42 розділ, з 1 по 4 вірш. Ісаїя говорить пророче про Христа. Бог через Ісаїю говорить нам про свого Сина. Дивіться, що написано. «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього свого духа, і він встановить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу, на вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершуватиме суд, не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон покладатимуться острови. Подивіться, що Бог говорить про свого сина. Як Бог говорить про свого сина? Він говорить: ось мій слуга, ось мій слуга. Він говорить християнам: зупиніться в своєму житті, зупиніться в своїй свободі, зупиніться в своїй праведності і подивіться на справжню праведність, подивіться на справжню красу. Ось мій слуга, ось який він. Подивіться, захоплюйтесь ним, тому що я захоплююсь ним. Бог говорить, що я підтримую Мій обранець, якого вподобала моя душа. Коли Бог дивиться на сина, його душа знаходить задоволення в сині. І говорячи так про сина, Бог каже: ось, подивіться, який він. І Бог перелічує його характеристики. І от подивіться, яку характеристику сина показує нам Бог. Третій вірш. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить, проте справедливо звершуватиме суд. Подивіться, що сказано про Христа. Він є той, хто тростини надломленої не доламає, і хто тліючого гноту не вгасить. Це говорить про те, що Христос, Він є сильним підтримувати навіть самих-самих слабких у вірі людей. Його сила, Його милість, Його благодать, Його вчення є такими, що кожна людина, яка прийде до нього навіть самою слабкою вірою, знайде в ньому силу, знайде в ньому підтримку, знайде в ньому зростання і ніколи не буде ним надломленою. Подивіться на Іаїра, який прийшов до Христа і молив його про доньку свою, щоб Христос зцілив її. І коли Іаїру сказали: все, залиш вчителя, померла твоя донька, що робить Христос? Він одразу ж бере Іаїра і одразу ж говорить з ним. Він підкріплює його віру, його цю тліючу віру, яка вже почала згасати і майже згасла. Він говорить Яїру: скільки можеш, хоч трошки, хоч чуть-чуть, віруй. І він бере Яїра, веде його в будинок, виганяє всіх тих людей, які хитають віру Яїра, і зцілює, не просто зцілює його доньку, а воскрешає його доньку. І в цьому є благодать. Він взяв людину немічну в вірі і зміцнював його у вірі, для того, щоб йому ж явити свою благодать. Подивіться на Петра, який згрішив. Важко собі уявити, який великий крах у вірі він пережив тоді, коли зрадив Христа, і потім через деякий час дізнався про те, що цей Христос воскрес. Але Петро, яким би зламаним він не був у вірі, знайшов Христа милостивого до нього. Що говорить Христос? Передайте Петру, що я чекаю його, особливо чекаю його. Він турбувався про зламаного Петра, щоб Петро, який вже і так зламаний, він повністю не втратив віру. Він молився про Петра і говорив про те, що я молюсь, щоб ти, зміцнившись у вірі, потім зміцнив і братів.
Оце є любов Христа. Він бере зламану гріхом, зламану світом людину і не доламує її, а зміцнює, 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 зміцнює в вірі. І в цьому є благодать Христа. Подивіться на Фому, який не вірив в його воскресіння. Він бере Фому і являється окремо заради нього. Він окремо заради нього приходить до учнів, щоб Фома міг потрогати його руками, побачити його очима і мати повну віру разом з іншими апостолами. Оце благодать Христа. Оце Він є таким. І Бог показує мені Христа для того, щоб показати мені красу справжню. Оце мій улюблений слуга. Ось в такому слузі моє серце, воно знаходить повне вподобання. Ось на кого маю бути схожим я. Я маю бути схожим на Христа, який своїм життям не тільки не покладав спотикання у вірі для людей, а й навпаки, він брав самих-самих немічних у вірі людей і своїм життям, своїм словом підтримував і зміцнював їх. Ось яким маю бути я. І для того, щоб я міг бути таким, Бог не просто прислав Христа, який прожив праведне життя. Бог прислав Христа, щоб Христос помер на хресті. Апостол Павло говорить, що того, хто не знав гріха, Бог зробив гріхом за нас, щоб ми стали праведними в ним. Коли Христос помирав на хресті, Бог взяв мої гріхи і зарахував йому, для того, щоб його праведність, оцю досконалу праведність, зарахувати мені, щоб я був праведний перед ним, щоб я перед Богом стояв як людина, в житті якої немає жодного спотикання, тому що саме така людина може бути в присутності Бога. Але більше того, в жертві Ісуса Христа я маю силу крові, яка буде очищувати мене. Якщо я, дивлячись на Христа, бачу свою недосконалість, бачу свою гріховність, бачу свою байдужість до братів і сестер, бачу своє небажання відкидати і обмежувати свою свободу заради ближнього, Бог дає мені благодать прийти до Христа і, сповідуючи свою гріховність, звільнятися від гріха, змінюватися для Нього, щоб жити для Його слави. Тож нехай Господь благословить нас споглядати на Христа, бачити Його славу, вклонятися Йому і, приходячи до Нього з вірою та каяттям, ставати більше і більше схожими на Нього. Нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь.